Вітаю на уроці української літератури. Мене звати Наталія Рогач. Сьогодні настав час підбивати підсумки, адже курс української літератури в сьомому класі добігає кінця. Тож сьогодні ми поговоримо про авторів та авторок, яких ми вивчили, та пригадаємо їхні твори. Переконана, вам буде цікаво згадати їхню творчість. Тож розпочалося все з фольклору. Пригадаймо, фольклор – це усна народна творчість. Вивчаючи фольклор, ми згадували про народні пісні. Послухайте твір, пригадайте назву та спробуйте визначити вид народної пісні. Це козацька народна пісня «Ой на горі та женці жнуть». Послухаймо фрагмент ще однієї не менш відомої народної пісні.
Ой, у полі криниченька, з неї вода протікає.
Це чумацька народна пісня «Ой у полі криниченька». Поставте відео на паузу і пригадайте основні ознаки фольклорних творів. Ознаками фольклорних творів є усність, анонімність, колективність, варіативність. Вивчаючи фольклор, ми з вами також ознайомилися із ще одним колоритним жанром, який дійшов до нас із мальовничих Карпат. Перегляньте відео та пригадайте назву цього жанру.
Гей, закохаєшся, шиги-риги-дана, не сховаєшся, я твоя кохана, не питай мене, шиги-риги-дана, чи любов мене, шиги-риги, гей, гей!
Так, це коломийка, яка є найменшою серед народних пісень. Будова коломийки проста. Лише два рядки, у яких слова мають розміститися так, щоб у кожному рядку було чотирнадцять складів. Після вивчення фольклору ми поринули в історичне минуле нашої країни і помандрували на захід України. Перегляньте колаж зі світлин та поміркуйте, якого твору вони стосуються.
Йдеться про історичну повість Івана Франка «Захар Беркут», яка описує події тринадцятого століття, зокрема, боротьбу мешканців карпатського села Тухлі проти монголо-татар. Як ви вже знаєте, цей твір став основою для повнометражного фільму «Захар Беркут».
Спокон віків ми жили у цих горах. Тут ми народилися. Ці гори зробили нас тими, ким ми є.
Тугар Вовк володар цієї землі. Все, що на ній, належить йому.
Це наша земля! Ми вільний народ!
Я навчу смердів повазі.
Кажуть, Тугар Вовк має вродливу доньку.
Якщо в батька вдалася, то одним своїм лицем вовків розлякує.
Кажеш, вовків лякати може.
Як тебе звуть?
Максим. Мамо, батьку, це Мирослава.
А вона вродлива.
Ти так любиш це місце. Демони. Демони на конях. Вони спалили все дотла. Нічого не лишилось.
Я вб'ю усіх, хто живе в цих горах.
Прошу, стань тим, хто об'єднає нас проти монголів.
Стань з нами пліч-опліч, як з рівними!
Ти гадки не маєш, на яку жертву мені довелося піти. Монголів безліч, їх неможливо перемогти.
Обирайте! Втікати і рятувати себе! Чи стати всім як один і захистити свій дім! І битися за те, що нам дороге!
Пригадаймо, якою є основна думка історичної повісті, виконавши тестове завдання. Отже, основною думкою історичної повісті «Захар Беркут» є варіант А. Лише гарне військове озброєння допоможе перемогти монголо-татар. Варіант Б. Без розумного лідера перемога неможлива. Варіант В. Сила народу в його єдності, повазі та підтримці. Варіант Г. Монголо-татари ніколи не зможуть панувати на карпатській землі. Правильна відповідь В. Звісно, для перемоги над ворогом все важливе – і озброєння, і розумний та авторитетний лідер. Але у творі «Захар Беркут» основною є думка «сила народу в його єдності, повазі та підтримці». Далі мандрівка привела нас до постаті, яка, мабуть, є візитівкою української літератури.
Зрозуміли, про кого йдеться? Звісно, про Тараса Шевченка. Щороку ми вивчаємо його твори, щоразу переконуємося в надзвичайній майстерності донести словом подеколи такі, здавалося б, прості та очевидні істини.
Моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько.
І ми почали говорити віршами. Скоро світ побачив перший кобзар.
Це ж якась мужицька мова.
Так бубнів Петербург, а Тарас все не спав. Він описував сон, в якому перебував його народ.
Чи довго ще на сім світі катам панувати? За вигадане блаженство часів Гетьманщини, за думку, що Україна може існувати як окрема держава. Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою.
Цьогоріч ми вивчали вірш «Мені тринадцяти минало», який поет написав, перебуваючи в казармі в Орській фортеці, а також ознайомилися з новим жанром – баладою, коли вивчали твір «Тополя». У ньому розповідається про трагічне кохання і надзвичайну вірність дівчини, яка, глибоко страждаючи, не змогла пережити втрати і перетворилася на самотню тополю.
Чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та загинув. Якби знала, що покине, була б не любила.
Пригадаймо основні особливості балади. Акцент на почуттях, наявність сюжету, динамічність, події розгортаються швидко, невеликий обсяг, віршована форма, описи природи, трагічність, драматичність розв'язки, розлука коханих, смерть козака, перетворення дівчини. Фантастичний характер. Через нещасливе кохання дівчина випиває зілля та перетворюється на тополю. Наявність нереальних перетворень. Вивчали на пам'ять поезію, яка стала заповітом українському народові. У квартирі, де Тарас Шевченко писав цей твір, навіть створили музей. Думаю, ви одразу здогадалися, що йдеться про вірш «Як умру, то поховайте». Цим твором ми завершили вивчення творчості Шевченка і далі мандрували історичним минулим нашої країни. Зокрема, Андрій Чайковський у героїко-романтичній повісті «За сестрою» занурив нас у тематику родинних стосунків на тлі історичних подій доби Козаччини. У період, коли татари спустошували українські землі, а козаки мужньо боронили батьківщину. Пригадаймо, особливістю героїко-романтичних творів є наявність героїчних подвигів виняткового героя. Хто ж був винятковим героєм чи героїною твору «За сестрою»? Варіант А – Гануся. Варіант Б – Павлусь. Варіант В – Андрій Недоля. Варіант Г – Мустафа.
Правильна відповідь Б. Павлусь, будучи маленьким хлопчиком, не побоявся, пішов у лігво ворога та врятував свою сестру Ганусю від татарського полону. Читали ми з вами й автобіографічні твори. Зокрема, про дитинство Михайла Стельмаха дізналися з повісті «Гуси лебеді летять», у якій автор розповідає про бідне, але щасливе дитинство.
Які у вас є книжки?
Возможні і навіть невозможні.
Дядьку, а ви мені натурально не можете дати якусь книжку? Возможно чи невозможно така возможність?
Насмішечки, заводіяко, починаєш сооружати над старшими. Дивись, щоб зараз мулько не стало.
Що ви, дядьку, які насмішечки, хіба можна насміхатися над старшим? Що у великодні свята?
Добре, дам я тобі книжку. Тільки принеси мені за неї чотири склянки гарбузового насіння у подяку.
Шановні семикласники та семикласниці, яким є центральний образ-символ у повісті? Звісно, гуси-лебеді. Пригадайте та зобразіть схематично, що символізує цей образ, адже він багатозначний. Можемо схематично передати це так. Гуси-лебеді символізують дитинство, природу, перемогу добра над злом. Недарма цей образ так припав до душі українцям і в наші непрості часи. На завершення нашого уроку згадаймо про письменника, у творчості якого чи не в кожному творі знаходимо автобіографічні нотки. Перегляньте світлини та спробуйте пригадати автора, твір та події, описані у творі. Григір Тютюнник написав твір «Климко», події якого розгортаються на Донеччині в часи Другої світової війни. Головним героєм є Климко, хлопчик, який залишився сам. Він змушений йти до Слов'янська по сіль, щоб виміняти її на харчі. На шляху Климкові трапляються різні люди, які стали справжніми друзями для хлопчика. Але, на жаль, коли здавалося, мандрівка ось-ось завершиться, ціль уже так близько, ворожа куля влучає в Климка. Климко надзвичайно проникливий та глибокий за змістом твір, який показав, що діти у важкий період проявляли таке милосердя та підтримку, що й дорослим інколи було не до снаги. Йоганн Гете писав: «Вчитися читати книгу, думати над прочитаним – велика й благородна мета. Але як це вміти читати? Вміти читати – це розрізняти, що добре, а що погано, знаходити головне в тексті, встановлювати причинно-наслідкові зв'язки, шукати істину, яка в кожного може бути своя. Закликаю вас і далі читати українську літературу, але не просто читати, а вміло відкривати для себе нові світи та горизонти. На наступному уроці ми продовжимо повторення вивченого в сьомому класі.
Не забудьте переглянути конспект до уроку на платформі Всеукраїнської школи онлайн та виконати тестові завдання для самоперевірки. Дякую за урок і до нових мандрівок!